Вітаю, брати та сестри, благословіння вам в цей осінній час, коли все вже засихає, але в нас є моменти, коли ми можемо ще побачити квіти і Божу благодать і ласку. І сьогодні хочу сказати за світло серед руїн. Знаєте, завжди, коли ти іноді дивишся, кругом тебе видні руїни, але Бог дає тобі світло, рядом можуть знаходитися красиві квіти, можуть знаходитися гарні люди, які тебе також можуть обігрівати і говорити тобі добрі слова і благословення. Ісая, 60 розділ, 2 вірш, каже так: «Бо ось темрява покриває землю, і морок народи, а над тобою засяє Господь, і слава Його з'явиться над тобою». Бог, Він не втрачає свого світла ніколи. Навіть тоді, коли навколо темрява і руйнування, мури. Якщо подивитися, коли Ізраїль повертався з полону і бачив руїни Єрусалиму, Бог говорив такі слова, що «Встань, засяй, бо прийшла світло твоє». Знаєте, у Бога завжди є світло для кожного із нас. Це слово живе і сьогодні. Воно для кожного із нас є підтримкою. І для України, для кожного українця, для кожного, хто б де не знаходився, і вірити і у відновлення, і вірити в те, що Бог дасть сили нам це все зробити. Якщо подивитися на Христа, Христос – це світло, яке не гасне. І про це каже Івана 8:12: «Я світло для світу, а хто йде за мною, не буде ходити в темряві, але матиме світло життя». Я кожному із нас бажаю, щоб світло Христа, воно осіяло, воно веде через темряву і проводить, і направляє. Світ може руйнувати міста, але не здатен зруйнувати світло, яке живе в серці віруючої людини. Благословіння вам. Амінь.